Так, всім привіт! Ми на Щасливому. Зараз я вам покажу квартиру, яка здається в нас однокімнатна, третій поверх, однокімнатна квартира, 14 тисяч. В квартирі є все. Показую. Так. Це в нас ванна кімната. Тут є пральна машина є, рушничок, унітаз, ванна, умивальник. Це у нас кімната, диван, ліжко. Диван, до речі, мав стояти на кухні. Телевізор, ваги. Кухня. На кухні у нас є холодильник, мікрохвильова, плита, духова шафа. Тут ми відкриваємо, бачимо, що кавова машина в нас є. Окремо чайник є, окремо кавова заварка, да, така є. Закриваємо, відкриваємо. Тут у нас ще є комбайн, посуда люмінарковська, котел. Котел газовий, двоконтурний, на підігрів та на опалення. Така кухня. І показую ще, що є родзинкою цієї квартири. Це я відкриваю. Тут у нас така гардеробна. Бачите, яка вона велика простора. Так що так. Кому буде цікаво, дзвоніть, звертайтеся, поки що є. Пропонуємо.